Буття, 37 розділ. І осівся Яків у краї мешкання батька свого, в краї Ханаанському. Оце оповість про Якова. Йосип віку 17 літ пас як юнак отару з братами своїми, з синами Білги та з синами Зілпи, жінок батька свого. І Йосип доносив недобрі звістки про них до їхнього батька. А Ізраїль любив Йосипа над усіх синів своїх, бо він був у нього сином старости, і він справив йому квітчасте вбрання. І бачили його браття, що їх батько полюбив його над усіх братів його, і зненавиділи його, і не могли говорити з ним спокійно. І снився був Йосипові сон, і він розповів своїм браттям, а вони ще більше ненависть до нього. І сказав він до них: послухайте-но про той сон, що снився мені. А то ми зв'яжемо снопи серед поля, і ось мій сніп зачав уставати та й став. І ось оточують ваші снопи, та й вклоняються снопові моєму. І сказали йому його браття: чи справді ти будеш царювати над нами? Чи теж справді ти будеш панувати над нами? І вони збільшили ненависть до нього через сни його та через слова його. І снився йому ще сон інший, і він оповів його братам своїм. Та й сказав: оце снився мені ще сон. І ось сонце та місяць та 11 зір вклоняються мені. І він розповів це батькові своєму та браттям своїм. І докорив йому батько його та й промовив до нього: що то за сон, що снився тобі? Чи справді прийдемо ми, я та мати твоя та брати твої, щоб уклонитись тобі до землі? І заздрили йому брати його, а батько його запам'ятав ці слова. І пішли брати його пасти отару свого батька в Сихем. І сказав Ізраїль до Йосипа: та ж брати твої пасуть у Сихемі, іди ж і пошлю я тебе до них. А той відказав йому: ось я. І сказав він до нього: піди-но, побач стан братів твоїх і стан отари, та й дай мені відповідь. І він послав його з долини Хеврону, і той прибув до Сихему. І знайшов його один чоловік, а він ось блукає по полю. І запитав його той чоловік, кажучи: чого ти шукаєш? А той відказав: я шукаю братів своїх, скажи ж мені, де вони випасають. І сказав той чоловік: вони пішли звідси, бо я чув, як казали вони: ходімо до Дотаїну. І пішов Йосип за своїми братами і знайшов їх у Дотаїні. А вони побачили його здалека, і поки він наблизився до них, то змовлялися на нього, щоб вбити його. І сказали вони один одному: ось іде той сновидець. А тепер даваймо вбиймо його і вкиньмо його до тієї з ям. Та й скажемо: дикий звір з'їв його, і побачимо, що буде з його снами.
І почув це Рувим, і визволив його з руки їхньої, і сказав: не губімо душі його. І сказав до них Рувим: не проливайте крови, киньте його до ями тієї, що в пустині, а руки не кладіть на нього, щоб визволити його з їхньої руки, щоб вернути його до батька його. І сталося, коли прийшов Йосип до братів своїх, то вони стягнули з Йосипа вбрання його, вбрання квітчасте, що на ньому було. І взяли його та й кинули його до ями, а яма та порожня була, не було в ній води. І сіли вони попоїсти хліба, і звели вони очі свої та й побачили, ось караван ізмаїлітів іде з Гілеаду, а верблюди їхні несуть пахощі, і бальзами, і ладан. Іде він спровадити це до Єгипту. І сказав Юда до своїх братів: яка користь, що вб'ємо нашого брата і затаїмо його кров? Давайте продамо його ізмаїлітам, і рука наша нехай не буде на ньому, бо він брат нам, він наше тіло. І послухалися брати його. І коли проходили мідіяти купці, то витягли й підняли Йосипа з ями, і продали Йосипа ізмаїлітянам за 20 срібняків, а ті повели Йосипа до Єгипту. А Рувим вернувся до ями, аж нема Йосипа в ямі, і розірвав він одежу свою. І вернувся він до братів своїх та й сказав: нема хлопця, а я, куди я піду? І вони взяли Йосипове вбрання, і зарізали козла, і вмочили вбрання в кров. І послали вони квітчасте вбрання і принесли до свого батька. Та й сказали: оце ми знайшли, пізнай-но, чи це вбрання твого сина воно, чи ні. А він пізнав його та й сказав: вбрання мого сина, дикий звір його з'їв, справді розшарпаний Йосип. І роздер Яків одіж свою, і зодягнув веретище на стегна свої, і багато днів справляв жалобу по синові своєму. І зачали всі сини його та всі дочки його потішати його. Але він не міг утішитися та й сказав: у жалобі зійду я до сина мого, до Шеолу. І плакав за ним його батько. І мідіяніти продали Йосипа до Єгипту, до Потіфара, цареводця фараонового, начальника царської сторожі.